Так, сьогодні малим мотоблоком, возиком на дерев'яних колесах привіз солому пшеничну. Пшениці намолотив десь двісті літрова бочка буде із трьох з половиною ара. Вважаю, що нормально намолотили. Ріжу ту солому на січку з такою скринькою, з електромотором. Так. І ту січку будемо весною підсипати під полуницю. У нас її називають трускавки або трускавка. Ось така технологія. Всім дякую за увагу.